Вітає ONUKA! Ми дуже раді бути в Одесі, дуже раді бути в опері. Це перший виступ саме в опері після повномасштабного вторгнення. Для мене це завжди масштабне, для мене це завжди сакральне, для мене це завжди хвилююче, тому що в цьому є якийсь момент зв'язку із колишнім, із духовним, із сакральним, знову ж таки, із тим, що залишається у віках. Ми дякуємо всім, хто тут, незважаючи на війну, незважаючи на тривоги, незважаючи на хаос навколо нас, ми все ж таки живемо, ми все ж таки творимо, ми виступаємо, ми відволікаємось, ми донатимо, ми збираємо, ми тримаємо тил. І, звичайно, ми тут завдяки нашим військовим, нашим волонтерам і всім, хто дає можливість в цю хвилину тут жити. Дякую. До пісні я проведу крізь туман сиві обрії, я залюбки розкажу тобі. Я розфарбую сумні тихі дні. Я за Тиха година майже всіх дітей. А я сама не стрибаю, а я сама на мене чекає. Думами сумними стали ми, ніч розплелися на атоми, залишилися нам тіней, Тримаю все життя в житті тебе. Але я сама перестрибаю, я до того звикла, і я не сумна, часом напрягає, до чужини майже звикла, але я сама, та життя тримає, але я не я, я без тебе зникла, і я не сумна, це мене тримає, відчуваю. Але я сама перестрибаю, я до того звикла, і я не сумна, часом напрягає, до чужини майже звикла, але я сама, та життя тримає, але я не я, я без тебе сама засинаю, знову з краю. Знаю, що я пам'ятаю, я нас пам'ятаю, я тебе пам'ятаю, я тебе пам'ятаю. Я тебе пам'ятаю. Я тебе пам'ятаю.
Дякуємо, Одесо, дякуємо кожному, хто тут. Але окремо я хочу подякувати всім військовим, що тут знаходяться. Це титани ППО, це командування «Південь», також це військово-морські піхотинці, це військово-морські відділи, також це ті поранені, що проходять реабілітацію. Вам низький уклін. Без вас ми би тут не співали, це факт. Також кожного концерту проходить благодійний збір, і зараз ми підтримуємо 128-му 28-му окрему механізовану бригаду. Ми лагодимо авто, що виходять із ладу. На жаль, не все вічне. І завдяки вашій допомозі, завдяки тилу, завдяки тому, що кожен донатить скільки може, ми насправді перемагаємо.